Війна, що вже понад два роки триває у Сирії, спричинила хвилю біженців. Сотні тисяч сирійців знайшли притулок у сусідніх країнах. Чимало осіли у Єгипті, де попередній уряд лояльно ставився до втікачів від громадянської війни. Однак зі зміною влади сирійці скаржаться на утиски їх прав та вказують на випадки насильства, розповідає Вероніка Круглашова.
Сирійський біженець Уал Мустафа прибув до Каїра минулого року. За кілька місяців він знайшов роботу і житло, що дало йому можливість допомагати родині на батьківщині.
Here everything is easy.
Тут усе дуже просто.
The people easy to find job, easy to uh, to move here easy.
Немає проблем з роботою чи спілкуванням. Потрапити у Каїр теж не складно.
Нині все значно складніше. Через два місяці після цієї розмови президента Єгипету Могамеда Мурсі, який підтримував сирійську опозицію, усунули від влади.
After Morsi go, because I I show um, some Egyptian people look at us as
Після того, як Мурсі пішов, я почав помічати, що деякі єгиптяни дивляться вороже на нас, як на поганих людей.
it's very difficult like this.
Він каже, що його бізнес зазнав значних збитків, а уряд переглядає рішення надавати біженцям доступ до медичної опіки та освітніх закладів. Сирійці раніше сприймалися як побратими, що здійснили революційні перетворення на зразок єгипетських. Нині їх почали сприймати як прибічників Мурсі та мусульманського братства.
بشار الأسد وأبوه من قبله لا يفهمون إلا منطق القوة.
Сирійський правозахисник Хайтам Аль-Малих стверджує, що сотні сирійців були побиті прямо на вулицях або заарештовані поліцією. Багатьох депортували, державна преса лише погіршує ситуацію.
Some media uh, spoke uh, bad way against us.
Деякі засоби масової інформації говорять вельми неприємні речі про нас. Скажімо, що ми щось на кшталт мусульманського братства, тобто терористи, що Вільна сирійська армія – це терористичне угруповання.
Some media said we are like Muslim Brotherhood, terrorists.
Новий уряд також запровадив жорсткі візові правила, що ускладнило процес отримання притулку.
Syrian people come to see, to, to Egypt, and uh, their family will follow them.
Сирійці приїжджали до Єгипту, з часом прибували їх сім'ї. Тепер вони не можуть.
Now cannot stay in uh, Lebanon or Turkish or, or in Syria.
Їм доводиться залишатися у Лівані, Туреччині чи Сирії. Через це деякі сирійці повертаються на батьківщину.
And some Syrian people go back.
До переїзду в Каїр Мустафа жив поблизу Дамаска. Відколи покинув Сирію, він не цікавився політикою, проте зараз чоловік у відчаї, він щиро бажає падіння сирійського режиму.
We need some someone to, to come to fix this problem.
Нам потрібно, аби хтось вирішив цю проблему.
Maybe America can, can fix this.
Можливо, Америці це під силу.
We don't know.
Ми не знаємо, але безумовно переживаємо.
Sure, we are scared. We are scared for people.
Ми боїмося за своїх співвітчизників, боїмося за країну.
We are scared for, for the, the country.
Буде зовнішнє втручання у Сирію чи ні, Мустафа не має наміру туди повертатись. Він також не планує затримуватись у Єгипті. Він намагається отримати дозвіл на проживання у С Ш А чи одній з європейських країн. Вероніка Круглашова, Голос Америки.